Вітаю вас, друзі! Почали висадку баклажанами сьогодні нарешті. Уже в нас і потеплішало на дворі, бачите, він трошки, він в хаті поки стояв, був гарний, супер, а потім на вулицю винесли його і підпалило. І був попадав, це він вже попіднімався вже. Ну, він зараз в землі відійде, буде, я думаю, нормально. Це поки що. Зараз я покажу, ми вже трошки там висадили, буквально каплю. Так. Чим мені подобаються краніки Presto, що у них добре зажимається сама крапельна стрічка. Якщо ми беремо інші краніки, ну, інших виробників, там всього оця лапа, як її назвати, яка тримає саму крапельну стрічку, притискає, да?
Різьба.
У неї там буквально 2 мм, 3, а тут десь аж пів сантиметра така вона широка, тому можна давати більше тиск і її не вирве. Можна не боятися. Вставай. Підключили 14 рядків ми, це будуть під баклажан. І отут такі от під 70 між каплями. Ще один рядочок вийшов, сюди посадимо салат. Тому що, ну, тут до цибульки немає 1,5 метра, як не крути, і нічого вже не зробиш. Тому зробили так. Ну, а так, в принципі, зараз присипаю оці два ще крайні. От. В кінці на отакі от заглушки садив для того, щоб понатягувати її, бо зазвичай я просто зав'язую там, що під плівками, і нічого не роблю. А тут на отакі от заглушечки, бачите, із кільцем попритягував для того, щоб були вони натягнуті і їх не ганяло вітром туди-сюди. Тому довелося так. Вони в мене є, тому проблем не було з ними. Ну і зараз от розпочинаємо вже висаджувати. Отак я розмічаю рядочки і під помідори, і під перчик. Міняю тільки відстань. Під баклажани у мене от між ними буде 50 сантиметрів.
Ну, помідори я так само садив. От, а під кавун там в мене йде 80, там йде вже інша. От, і отак от я намічаю. Потім дружина йде і набиває дірки. Це потрібно вирвати нафіг. Так. Ну і от між ними таким от шахматним порядком, щоб воно було, я намагаюсь. Отак і відбувається. І так усі наступні рядочки. Вже вечір, так пересохло. Було мокре. Це вже Анатолія остання наша касета. Рядків 10 вийшло. Люди, робота кипить у нас. Уже висадили 1, 2, 3, 4, 5, 6, сьомий рядок висаджуємо. І це поки що баклажан Анатолія. Я вже почав його проливати потихеньку. Він бідолашний. Опустився весь, ну нічого. Зараз ми його відпоїмо, буде все нормально. От. У нас ще приблизно 96 касета якраз от на один рядок виходить. То виходить, ще три рядки буде. От. І потім уже будемо висаджувати білий.
Думаю, весь повинен би сюди влізти, по ідеї, ну а там побачимо. Якщо і не влізе, то буквально там капелюшечка. Анатолію висадили весь, залишилось там штук 40, ну просто починати новий рядочок не було ніякого толку, тому що все одно на весь не вистачить. Тому залишили ми його. От, поки що, якщо може тут десь щось треба буде досадити, або висадимо ще інші гібриди і залишиться який рядочок, тоді вже там будемо щось його кудись притулювати. Міжряддя 1,5 метра від каплі до каплі. От. Між рослинками 50 сантиметрів. От. І так десь теж приблизно 50-40, ну тут точно ніхто не заміряв. Приблизно так по дві сторони дірки набивали. От. Зараз проливаємо водичкою. От, як ви бачите. От. Ну, на сьогодні вже все, бо мені ще треба інші роботи робити, тому поки що будемо закругляти. Зараз дополиваємо його вже. Що тут у нас залишилося? Ну, ще трошки водички є. Довелося перекривати трішки оцей краник, приблизно відсотків на 40, тому що дуже великий тиск. Для насоса, звісно, це гірше, бо навантаження йде на нього більше, але хоча б не повириває каплю, бо в цих дешевих емітерах є така фішка, що з них починає потім фонтан бити. Не знаю чому. Тому, щоб цього не сталося, довелося трішки відключити тиск. Такі от у нас на сьогодні справи, друзі. Ну що, продовжуємо тоді. Само собою на кожному рядку у нас збирається сміття, тому що його тут чимало. Це при тому, що ми вже дуже-дуже багато його винесли звідси, але <clears throat> тим не менше, бачите, ось скільки. Хоча й отам он за цибулею вже його там вон ціла яма ми навикидали, але тим не менш, як ви бачите, все одно його вистачає. А це вже у нас розсада баклажана Dixieland. Така от в 50-й касеті. Гарно він себе тут почуває. Місця йому валом. Така велика вже виросла. Дівчата вони висаджують.
Така от гарнющий баклажан. Бачите, виходить. Трошки жовтенький вже, йому тісновато. Він уже великий, хоче на волю. Досаджуємо ми баклажана нашого. Зараз якраз поливаю ось, почав. Планую сюди на ці 5 соток ввалить 1,5 куба води. Вчора десь 1200 літрів і сьогодні 1,5 куба зроблю. От тут от все вже висаджено. Залишився цей маленький рядочок, крайній, який ми планували під салат пустити, тому що, ну, ширина маленька, але посадимо тут іще баклажан, так як у нас він ще залишився і нам все одно доведеться його кудись висаджувати. Тому от з цієї сторони от просадимо, з цієї не буду від цибулі, тут залишимо доріжку, а тут зараз ще досадимо. Це вже в кінці досаджуємо баклажан Дестан. Отак в основному вже всі висаджені, залишився там ще Казимір і антрацит. Ну, Дестана трошки. Вже будемо там десь, я ту ділянку підготую, коли будемо помідори тут висаджувати, і вже туди вони підуть. Більш нема просто їх куди висаджувати. Ну а так от, зараз іде полив. От, о, все поливається, проливається. Отам у нас. Ну і зараз отой досаджуємо і на цьому закінчуємо. Пролю його добре і залишу десь на днів 4. Не буду взагалі нічого чіпати. Хіба що від жуків пролю, бо, до речі, їх тут чимало. Я думаю, коли я говорив, отут стояв, планував, що тут буде баклажан, вони, походу, почули. Бо їх тут дуже багато. І вони всі сюди позлазились до мене, так що треба їх буде ще обробити, але я забув Ензіо вдома, тому, ну, хоча це ще буде через 3 дні, тому спробую не забути і оброблю його препаратом Ензіо. Дуже крута штука і довго тримає. Так, зараз тоді досаджуємо і подивимося, що вийшло. Так, останні ривки залишилися у нас у нього. Зараз докапуємо дірки і всаджуємо, що вже влізе. Ну, а потім будемо думати, куди решту. Бо ще, в принципі, баклажан у нас є. Ну, а так ось, бачите, почав проливати водичкою, як я вже сказав. Зараз ходок 3 ще зроблю і якраз ми його весь і пролємо. Ну, на цій діляночці все в нас закінчили. Зараз допроливаю і нехай собі сидить, приживається баклажанчик. Баклажанчик тугодум, тому от його це висадиш, і він ще тиждень буде просто на одному місці сидіти. Незрозуміло, чи він прижився, чи він не прижився.
От, а потім починає потрішку очухуватися. Ну, от, ну, але в основному приживається. Треба тільки дивитись за жуками, а так повинно бути все нормально. Ну, сюди всі не влізли, десь 200 штук ще приблизно треба буде досаджувати. О, не там я ще розберусь, там перефрезеруємо. Там у нас будуть помідори, тому я поки що туди не лізу. Зараз оцю діляночку треба сфрезувати. От десь завтра, післязавтра. І будемо починати вже висаджувати кабачок, який переростає, і почнемо висаджувати диню і кавун. А, ну і огірок, забув сказати. Це все буде у нас отут, от, на оцій діляночці. Ну, а тут уже нехай приживається і будемо далі щось думати уже з ними. Так що, друзі, на цьому тоді все. Всім дякую за увагу і всім до побачення.